Майже щодня рятувальники Де Ес Ен Ес ліквідовують загоряння на відкритих місцевостях. Здебільшого їх причиною є саме людський фактор – необережне поводження з вогнем чи навмисні підпали сухої трави та побутового сміття. Буквально днями вогнеборці протидіяли масштабному загорянню сухостою на площі шістсот квадратних метрів у Снятині. А от у Молодькові Надвірнянського району від необережного поводження з вогнем спалахнув господарський комплекс на приватному подвір'ї. Рятувальники застерігають, у суху вітряну погоду вогонь знищує довкілля, спричинює пожежі осель і навіть травмування та загибель людей.
Спалювання сухої трави часто переростає в неконтрольоване горіння і нерідко загрожує знищенню будівель, споруд житлового сектору, а також спричиняє пожежі лісів та торфополів. І саме в цьому якраз і винні палії сухої трави.
Важливо знати, в умовах воєнного стану пожежі в екосистемах стають додатковим навантаженням на Де Ес Ен Ес, адже зайвий раз витрачаються матеріально-технічні ресурси, які нині потрібні на більш важливі справи.
Постійні виїзди рятувальників на ліквідацію пожеж сухої трави – це зайві витрати ресурсів, як матеріальних, так і людських. Це значні витрати державних коштів, які можна спрямувати у більш потрібне русло, аніж ліквідовувати наслідки чиєїсь недбалості. А якщо раптом у той час, коли вогнеборці ліквідовують загорання сухої трави та сміття, які виникли з вини людини, може знадобитися допомога працівників служби порятунку в іншому кінці міста чи села. Хто компенсує згаяні дорогоцінні хвилини, які будуть витрачені на слідування до місця події, адже за цей час можна було врятувати чиєсь життя.
Де Ес Ен Ес закликало керівників територіальних громад у межах своєї компетенції посилити контроль за протипожежною безпекою у сільській місцевості і посприяти максимальному обмеженню весняного спалювання сухостою на відкритих територіях. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.